Всім привіт на каналі INTELENG. Ми розвиваємо сонячну енергетику, будуємо сонячні електростанції і показуємо, як вони працюють. Сьогодні хочемо розказати про гібридну домашню сонячну електростанцію. Її потужність 5 кВт. Ідея її встановлення полягає в тому, що будинок отримує систему резервного живлення на базі інвертора гібридного і літій залізофосфатного акумулятора високої якості з 7-річною гарантією, а також цей проєкт доукомплектований сонячними панелями, і гібридна сонячна електростанція виконує три головних задачі. Перша – це забезпечення власного споживання будинку від сонячних панелей. Друга – це забезпечення резервного живлення на випадок відключення мережі. І третя – це продаж надлишків генерації в мережу за зеленим тарифом. Більш детально зможете за бажанням ознайомитися з проєктом по посиланню, подивитись може на інші наші проєкти, а я поки покажу моніторинг цієї станції на порталі моніторингу від компанії Solis. Ось так виглядає віконечко загального стану на даний момент. Як бачимо, зараз сонячна станція генерує 4 кВт в мережу. Зараз рівно 14 годин дня, 20 березня. Всього сонячна станція виробляє 4,6 кВт. З них 560 Вт споживається будинком для власних потреб, і весь надлишок цієї генерації йде в мережу, продається за зеленим тарифом. Протягом дня робота системи виглядає ось таким чином. Перша половина дня була не така сонячна, як друга. І сонячна станція, можна сказати, покривала лише власні потреби будинку. Генерація була десь пів кіловата, кіловат. Все це йшло на власне споживання. А потім вже десь там о 13-й нормально вийшло сонце і станція вийшла на номінал. І ось зараз генерує вже там з більше години, генерує 4,5 кВт в мережу. Ми спеціально обмежили генерацію інвертора в мережу значенням 4,5 кВт, оскільки дозволена потужність генерації цього об'єкту 5 кВт годин. 5 кВт. А оскільки лічильник має ще й коефіцієнт поправочний 0,92, то нам не можна перевищувати це значення, щоб лічильник не відключав об'єкт. Так ось, сьогодні за день енергетичний баланс домогосподарства виглядає таким чином. От те, що стосується генерування.
З 14 кВт годин 20% було спожито на власні потреби будинку і 80% експортовано в мережу, це 11 кВт годин. З точки зору споживання, з усієї спожитої за добу енергії 80% було від сонячної станції і 20% було імпортовано з мережі. І можна подивитися за місяць, як ця станція працює у березні. Ось цей графік показує, скільки за добу, куди йде енергії від сонячної станції. І синій стовпчик – це експорт в мережу, а помаранчевий стовпчик – це споживання на власні потреби. Чітко видно, що відсотків 80 продається в мережу, тобто це все надлишки. Саме оформлення зеленого тарифу для таких невеликих навіть домашніх гібридних сонячних електростанцій дає змогу повертати вкладені в це обладнання кошти за рахунок продажу надлишків в мережу по зеленому тарифу. За цей місяць вже з 314 кВт годин, які згенерувала станція, всього 18% були спожиті на потреби будинку, а 82% це вже надлишок. Вони були продані в мережу по зеленому тарифу 258 кВт годин. І по балансу за цей місяць, за 20 днів цього місяця, по балансу споживання будинку ми бачимо, що приблизно 50 на 50, 48% від станції, 52% з мережі. От імпорт енергії з мережі – це 65 кВт годин. От щоб дізнатися, скільки станція заробила по зеленому тарифу за цей місяць, потрібно від експорту відняти імпорт. І от ми бачимо, що приблизно 200 кВт годин вже продано, а це приблизно 1000-1200 гривень чистого доходу поки що за 20 днів березня. Ми можемо подивитися, як за цей рік працює станція. Це березень, бачимо, що вже експорт 260. У лютому було експорт 147, але загальний імпорт 101, тобто вже лютий навіть плюсовий по балансу зеленого тарифу для такої невеликої станції. Нагадаю, потужність її 5 кВт, тут всього 12 сонячних панелей по 540 Вт, тобто трошки більше 6 кВт сонячних панелей встановлено. А от січень був навпаки, експорт був 87, а імпорт 130, тобто у січні власник цієї сонячної станції трошечки доплатив за електроенергію з мережі.
Дякую всім за увагу. Це був короткий огляд роботи гібридної сонячної електростанції потужністю 5 кВт. Якщо вас цікавлять інші питання по роботі сонячних станцій, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Дякую всім за увагу, всім пока.